Директора буду я, Тетяна Василівна. Заступником директора буде Юлія Василівна. Прапор опускають Анатолій Васильович та Марина Йосипівна. Приготуватися до опускання прапора.
Василевича і Романа Пушкаря і всіх воїнів, які полегли за нашу Україну. Спільною молитвою завершимо наш робочий тиждень. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Гарного всім дня, до зустрічі в понеділок.
Добрий день, я вчитель третього класу. Мені дуже сподобалось, діти дуже заохочені, дуже люблять відповідати. Я навіть не, не вспівала всіх кликати до дошки, і уроку не ставало. Було би добре, аби ми ще раз так зробили, щоб нам стало уроку, і щоб ми попробували там більше класів, більше уроків. Дуже цікаво, але ну, треба готуватися, і вчителі ну, мають терпіння.
Добрий день, я вчитель історії. Що я можу сказати? Наша школа дуже розпущена. Мені не подобаються діти і те, як вони себе поводять на уроках, тому що це не подобає етикету, так скажемо. Взагалі, хтось собі в телефоні сидить, хтось собі з кимось говорить. У мене складається враження, що я говорю сама до себе. Я дуже розчарована восьмим А класом. Я надіюся, що дев'ятий і десятий клас буде поводити себе по-іншому, але я знаю по чуткам вчителів, що дев'ятий клас це ще гірше. Тому я, в принципі, постараюся. В принципі, урок я провела як тільки могла, розказала, що тільки могла. Ну, але це їхня поведінка, це просто жах.
Сьогодні я була у ролі вчителя англійської мови. Я працювала із восьмим, п'ятим і третім класом. Можу сказати, що діти всі дуже цікаві, кожен з них унікальний. Мені сподобалося, що молодші класи, третій, п'ятий, вони були більш активні, вони хотіли відповідати, вони пояснювали, що їм головне, що їм сподобався мій урок. Тому що я вважаю, що видача має бути якась більш веселою, щоб не було цього занудно, що ми сидимо і всі плачемо на цю книжку, над цим словом, яке перекласти. Намагалася у вигляді гри, щоб більше, більше інтерактиву. Діти були задоволені, це головне, тому що навчання має бути більше задоволення і мати якийсь результат.
Добрий день. Я була вчителем біології. Мене звати Віталія Ярославівна. Проводила я уроки у дев'ятому та десятому класі. Мені дуже сподобалося, але так як сказала Евеліна Богданівна, діти нечемні, але вони мене слухали, я їм сказала тихо бути, вони мене послухали. Мені здається, що найголовніша робота вчителів – це навчити дітей бути людиною і поважати старших. Тому я дотримувалася такого етикету.
Доброго дня! Сьогодні я була вчителем фізики в сьомому та дев'ятому класі. Діти були дуже чемні, на диво. Всі мене слухали, навіть щось відповідали, навіть хлопці щось записували. Е, от, тому мені все, все сподобалося. Піду на вчителя.
Добрий день. Сьогодні я навчала англійської мови п'ятий та сьомий клас. П'ятий клас був дуже чемним, навіть занадто спокійним. А сьомий клас, ну, занадто геніальним, напевно, для цієї школи, бо перекласти слово праска як Ігор і дзвонити по, не по телефону, а по холодильнику, це, це перевищує всіх моїх сил. Але мені сподобалося.
Хоча я сьогодні прийшла не просто так сюди. Я сестра Калини, яка була вчора у вас на святі. Мені просто не було бажання переодіватися знову. Так як я вчителька, я вирішила вам провести ще одне свято, і давайте я вам всім погадаю. Хто бажаючий, піднімайте руки, я буду до вас підходити і вам гадати. Добре?
Я тебе
Присідайте. Буду вам гадати. Ворожити? Ну хіба тільки біла магія.
Так.
Добре, ну якщо біла, то біла. Добре. Ну тоді задавайте мені питання, але так, щоб ніхто не чув, бо це не можна. І я вам погадаю. Так? Я не знаю, як це мені так зробити. Ну подумайте, подумайте. Подумали? Добре. Зараз буду вам відповідати. Цього разу я вже буду правду казати, бо того ра- вчора я махлювала трошки. Але, але ж ви ж навіть не помітили, правда?
Правда?
Трошки Анатолій Васильович запідозрив нас. Анатолій Васильович завжди все помічає, він дуже уважний. Дивіться, що у вас випало. Справедливість, помірність і п'ятірка мечів. Я буду зараз вам пояснювати кожну карту, а ви собі робіть висновки. Залежить від питання. Справедливість означає, що має настати справедливість з часом. Помірність, ну, має настати справедливість і спокійне життя. Тобто у вас має відбутися якісь зміни в житті, які м, додадуть у ваше життя помірність, спокійність, таке плавання.
Вікове.
Ну, я би не сказала вікове, тому що п'ятірка мечів випала. Це, напевно, ваш сигніфікатор випав. І це означає, що ви дуже гостра жінка.
З перцем.
Не, ну так, я не можу з вами поспорити, кожна жінка з перцем, але це означає, що вас чекає дуже помірне життя.
А в кінці мечів. Жорстче не буде.
П'ять мечів. Ну, ви будете додавати перчику у своє життя.
Спокійно.
Так. Та ні, ні, не можна. Це мої карти.
Я взяла собі на пам'ять. Дуже вам дякую, я саме зробила.
Так? Все правда, так як має бути?
З часом побачимо.
Ну добре, ви мені скажете, щоб я знала, чи я добре гадала, бо я так не вміла. Добре, хто наступний? Кому ще цікаво дізнатися своє майбутнє, минуле? Що вас цікавить?
Ага, чи буде в мене нова машина чи ні? Стара в ремонті ще.
До кінця року давайте.
Давай. Десь календар до навчального.
Як Я змушена вас розчарувати, у вас не буде нової машини. У вас е, очікуються проблеми фінансові.
А ти?
Фінансові проблеми е, і також, ну, зараз буде трішки поганий стан у вас, ну там через одинадцятий клас. Ну, тут трішки очікуються проблеми, можливо, ми вам завдамо якихось пригод. Ну, але як ви можете так скучно жити?
Та що, їдемо в подорож, ти пригоди починаються.
Я теж так кажу.
Дякую. Вчителі раджу спробувати. Коли буду знати, що машини не буду мати.
Давайте ще останній щасливчик і все. І закінчуємо наш сеанс.
Що саме мене є на
Хто хоче ще? Ну, Олег Юрович, не- я прямо на вас дивлюся.
Я не хочу.
Ви вчора втекли від мене.
Хоче, хоче. Я що вас нема.
Будемо колись у вас на уроці. О, давайте так як вчора.
Побачите.
Чи буде одинадцятий клас у вас до канікул?
До канікул чи буде?
До кінця року.
Так, до кінця року точно будете.
Не факт. Я вам не можу цього обіцяти.
Ти гадай.
Добре, я вас не заставлю.
Вище я мене всяко бачити.
О, так, у вас енергетика сильна.
Дуже.
Ого, навіть випадає щось позитивне. Ого. Ну буде одинадцятий клас, я чотири рази. Четвірка ключів випала.
Ага, ага. До вас три рази на тиждень фізкультура.
Але це не... Але тут тільки така проблема, що нас заставить імператор, то, напевно, Наталя Петрівна нас заставить. До вас на урок.
А третя?
А третя карта вісімка пентаклів позитивно, означає, що точно збудеться.
Все закінчиться добре.
Все буде добре.
Так. Ну це значить, вам потрібно звертатися до нашої керівнички, і вона скаже, який день ми прийдемо.
Я її номер маю.
На цьому сеанс закінчено.
Зараз у мене є питання до Анатолія Васильовича. Як вам у ролі одинадцятикласника?
Бути у вашій ролі, у вашій ролі, скажімо, навіть інтригуюче, тому що я би себе повів трошки інакше, як я себе поводив в той час. Але зі сторони того часу, який я прожив і десь щось пізнав в житті, ну, але Бог дає людині розум і волю. Так? Так. І от, коли він дав розум і волю, ще в молодих віках, користується розумом. А воля то вже таке. Розумієте, про що я говорю?
А як мені було? Мені було цікаво. Я вам дякую за те, що ви створили нам два дні цікавих експериментів. Власне, десь кожного з нашого вчителя, напевно, що після того виникне питання, що вам сказати, що вам порадити, щоб ви завтра, післязавтра і так далі, і так далі в житті своєму десь використали наш досвід, чи поганий, чи хороший, чи так. І повірте, що це, як ви мені сьогодні в кабінеті сказали, це щиро. Це щиро. Тетяна Василівна продовжує.
Як вам, Галина Йосипівна, в ролі?
Я, як вам сказати, я дивлюся на вас, і так як каже Антон Васильович, і вам заздрю. Не спішіть дорослішати. Залишайтеся ще учнями. Ну, добре, що ви сьогодні такого дорослого досвіду здобули, зробили собі висновки, але це найкраще, що може бути шкільні роки і ще ті місяці, які лишилися в школі, і дійсно це найкраще, що може бути разом з тими юнацькими роками, які ви проведете, будучи студентами. Я бажаю, аби вони, вони прийшли для вас цікаво, аби ви мали дуже багато приємних спогадів шкільних. Ну і всього вам найкращого. Бажаю вам, як випускникам уже, хорошої самореалізації, успішного ви, ну, але ми вже сьогодні їм говоримо, все одно бажаю, аби ви собі дійсно сьогодні, може хтось і той урок такий буде дійсно, який проведений вашим якимось вибором, як каже Вероніка, може вона жартує, а може і не жартує.
Що за швидко?
Могли вибрати вдалу собі професію, бо це є головне в житті. Аби ви на неї йшли, так як ви вчора нам бажали, з радістю і поверталися задоволені. Тому бажаю вам всього найкращого. А сьогодні нам приємно на вас дивитися. Молодці!
Дякую.
А нам треба колись буде йти на пенсію і треба буде когось лишати після себе, так що точно думайте.
На цьому нарада закінчена і запрошую вас до спільного фото.